Гості міста, учасники всеукраїнського семінару практикуму, уважно роздивляються багатоповерхівку за адресою площа Домнобудівників 2. Їх цікавість викликана тим, що це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – перший гуртожиток у Кривому Розі, який відійшов від обслуговування ЖЕО. З моменту, як мешканці взяли цей будинок на власне утримання, пройшло 9 місяців. За цей час, ділиться із гостями заступник голови об'єднання Світлана Мордас, пройшли разом із мешканцями складний шлях. Натомість зараз цей будинок і всередині, і ззовні має доглянутий вигляд.
Обустроили детскую площадку, обустроили двор, освещение сделали во дворе, полностью освещается наш дом. Сделали ремонт, небольшой, но косметический ремонт провели в общежитии. Привели в порядок порог, сломан был полностью, привели в порядок, отремонтировали.
Сьогодні тут мешкає 750 чоловік. Кожен із них особисто впливає на створення комфорту як у себе в квартирах, так і на поверхах і міжповерхових ділянках та прибудинковій території. Мешканці говорять, що коштує чистота та затишок у їх багатоповерхівці недорого.
4,84 по утриманню. Это тариф города, он был при ЖЭКе, так мы его оставили, все осталось у нас так. Сейчас у нас же счетчики, вы же знаете, у нас были счетчики, да, и сейчас уже на свет у нас есть счетчики вовнутри дома. Поэтому платить намного дешевле стало.
Від гостей, кажуть засновники цього ОСББ, чекають не тільки схвальних оцінок, а й конструктивної критики, адже розуміють, що бути першими та кращими не так просто.
Дуже сподобався ваш досвід і якісь, ну, питання, які тут у вас вже запроваджені. Ми, я сподіваюся, і у нас в місті буде головне. Я приїхала послухати, як у вас проводився конкурс на виконавця послуг з утримання будинків і прибудинкових територій. Я знаю, що у вас цей конкурс вже пройшов, обрані на конкурсній основі виконавці, і нас це дуже цікавить, тому що ми теж питаємо, ну, в планах провести такий конкурс. У нас в обладміністрації розроблені рекомендації щодо проведення такого конкурсу.
Тож такий позитивний результат, якого домоглися за час існування цього ОСББ, це тільки початок плідної роботи. Зміни на краще чекають цей будинок вже в найближчий час, впевнені співвласники.
Перший всеукраїнський семінар зібрав однодумців, а головне практиків реформування житлового господарства саме у Кривому Розі не випадково. Всерйоз зацікавилися досвідом нашого міста 25 червня після відомого Київського форуму, де це питання набуло вже чітких рис. Як зазначив під час пленарної частини семінару начальник департаменту житлової політики Міністерства житлової політики, регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України Сергій Кушнір, сьогодні вже підготовлено ряд законопроєктів задля здійснення перших кроків з реформування цієї сфери.
На сьогоднішній день В блоці ЖКГ 1 серпня у нас відбулися деякі зміни. Якщо раніше у нас було окремих 6 управлінь департаментів, на сьогоднішній день залишилося 3. Це департамент стратегії реформування, управління житлової політики та управління водопровідно-каналізаційного господарства і теплової енергетики об'єднані в один. Ну, для того, щоб максимально консолідувати ті проблеми, які є між виробниками, надавачами послуг і споживачами, які здебільшого є багатоквартирні будинки.
У Кривому Розі приватизацією житла і створенням ОСББ активно почали займатися з початку 90-х років минулого століття. Сьогодні в місті діє 152 об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. По Україні наше місто фактично є лідером у цьому напрямку.
Местная власть ищет все возможные способы для того, чтобы помогать самоорганизации населения, для того, чтобы, ну, заохочувати население к тому, чтобы они самоорганизовывались. Именно это и есть азы органов местного самоуправления. И когда люди собираются и берут на себя ответственность за свое жилье, вот, за то место, где они живут, понимаете, не то, что приходят и говорят: «А вот у нас не так, и давайте нам что-то делайте».
Форма семінару передбачала не лише акумуляцію вже отриманого досвіду і знань, а й обмін ними.
Вот идет много вопросов, которые уже вклиниваются и предприниматели, вот, и вырастает здоровая конкуренция, в результате которой, знаете, если оказывают плохо услуги, значит, будут менять того, кто оказывает эти услуги некачественно, по мнению именно тех, которые получают эти услуги.
Мери міст, їх заступники, профільні фахівці, управителі ОСББ, широке коло гостей і в кожного своє бачення та інтерес.
Взагалі проблеми такі ж самі, як і у нас, і у вас, у всіх вони однакові. Ну, чому цікаво, вже ми почули приклад гуртожитку, як там створили ОСББ, у нас такої практики ще нема. Ну, а взагалі семінар тільки починається, і я сподіваюся, буде дуже цікаво.
За ініціювання першого в Україні семінару з питань реформування житлового господарства гостям подякував його організатор, президент громадської спілки Асоціація правителів житла Василь Ліман.
Ну, перш за все, ми дуже часто спілкувалися з нашими колегами на всеукраїнських форумах, самих-самих різних круглих столи і так далі. І коли ми розповідали з моєю колегою, з моїм заступником, частіше за все були, коли розповідали про той досвід, ті напрацювання, які є в нашому місті, напрацювання співпраці з органами місцевого самоврядування, як іде фінансування капітальних ремонтів в наших будинках, наскільки У нас розвинутий ринок і розвивається ринок управління житловим фондом в місті. Ви знаєте, ну, багато хто не вірив, а дехто даже, ну, дехто, звичайно, скажімо так, по-здоровому заздрив цьому всьому. І от саме із-за цього нам захотілося, тобто ми проявили ініціативу, нашу ініціативу підтримали, і я щиро вдячний, перш за все, Григорію Павловичу Вербицькому, звичайно, меру міста Юрію Григоровичу. І буквально на слідуючий день вже була назначена дата, давайте проведемо такий захід.
Не вийдемо із зали, допоки не вирішимо усіх питань, жартуючи попередив гостей Василь Ліман. Але серйозність намірів виправдана. На Україні одиниці міст, де хоча б трохи розвинута структура ОСББ.
Это первый семинар, который будет проходить в этой программе, то есть следующий семинар будет проходить по следующим городам Украины, и будем ездить, будем ознакомливать всех, как работает Кривой Рог, потому что нам есть чем поделиться. У нас очень много программ, которые работают в городе, в отличие от других городов, которые не имеют возможности даже помогать своим ОСББ при проведении капитального ремонта. Нету такого, как у нас управляющие компании, которые сейчас работают вместо ЖЭКов. Вообще наш город уникальный в своем плане, даже хотя бы из-за того, что у нас вот есть автоматизированная система «Новаком». Я говорю, когда приезжаешь по другим городам, а я бываю очень часто по Украине с такими поездками, встречаюсь на семинарах, встречаемся на форумах с председателями ОСББ, и когда рассказываешь то, что происходит у нас в городе, для всех это непонятно, и многие просто-напросто не верят.
Тамара Деомідова стояла біля витоків створення ОСББ у Кривому Розі. Каже, що і сьогодні, попри важкі часи, місто допомагає цим неприбутковим організаціям.
Только на этот год органы местного самоуправления выделили 10 миллионов бюджетных средств из городского бюджета для проведения капитальных ремонтов. Сделаны проекты, прошли техническую экспертизу. Некоторым получилось в начале года даже произвести ремонты, но сейчас, сами понимаете, такое положение в стране, казначейство не очень дает деньги, но и тем не менее ремонты все равно выполняются даже вот в кредит.
22 роки тому з 16 мільйонів квадратних метрів житла у місті більше 12 перебували у державній власності. Сьогодні ці ж 12 мільйонів – спільна власність. До того ж у Кривому Розі тепер практично відсутнє таке поняття, як державне і комунальне житло. Новий формат роботи – реалізація житлової політики одночасно по декількох напрямках. Перший – робота з ОСББ.
На нашу думку, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на сьогоднішній день є однією з найпрогресивніших форм управління багатоквартирним житловим будинком. Чому це так важливо і чому ми на це робимо основний акцент? Справа в тому, що дуже багато хто плутає, що ОСББ – це є форма власності багатоквартирного житлового будинку. Вважає, що ОСББ Лікує від проблем, які були при роботах з так званими ЖЕКами, комунальної форми власності, надає можливість дешевше сплачувати за утримання майна та інше.
Цифри на руках, факти навіч. Із 152 об'єднань співвласників багатоквартирного будинку 123 мають самостійне правління через свої статутні органи. Решта виконавцями своїх послуг визначила діючих управителів. Про житлово-комунальні підприємства в місті теж вже давно не згадують. В Асоціації управителів житла запевняють, форум у Кривому Розі – перша ластівка. На черзі інші міста України. Адже в планах асоціації підписання меморандуму про співпрацю із європейськими фондами, Міжнародним фондом імені Фрідріха Еберта. Свою зацікавленість до цієї справи виявляє і Європейський банк реконструкції та розвитку. Сподіваємось, це допоможе нашим управителям залучити до важливої сфери кошти вже міжнародних інвесторів.
На черговому засіданні міського штабу аналізували рівень виконання заходів з підготовки об'єктів міського господарства до роботи в опалювальний період. За словами заступника міського голови Григорія Вербицького, нині ця робота перейшла у найбільш активну фазу і тому потребує від усіх, хто причетний до ремонтних та відновлювальних робіт у міському господарстві, належного сумління та мобільності.
Ми маємо акти готовності суб'єктів господарювання, це багатоквартирних житлових будинків на рівні 45%. А що стосується бюджетної сфери, то цей рівень знаходиться в межах 90-95%. Тобто достатньо висока готовність як житлових будинків, так і об'єктів бюджетної сфери.
На засіданні заслухали представників теплопостачальних організацій міста, зокрема підприємств «Криворіжтепломережа» та «Криворізька теплоцентраль». Готовність на багатьох котельнях 100%, що дозволяє говорити про загальну картину готовності котелень у 80%. До кінця серпня всі питання підготовчих робіт на цих підприємствах мають бути зняті, підсумував Григорій Вербицький. Під час засідання заступник міського голови наголосив на рішенні Кабінету міністрів України про необхідність економії споживання природного газу, рівень якого не повинен перевищувати 30%.
Закликаю всіх жителів міста утеплювати житлові приміщення, в яких вони живуть. Мається на увазі вікна, двері, інші, так сказати, вентиляційні отвори і так далі. Їх повністю закривати не треба, але максимально утеплювати свої приміщення.
Григорій Вербицький поділився з учасниками засідання штабу своїми враженнями від всеукраїнського семінару практикуму з проблем житлово-комунального господарства, який пройшов у Кривому Розі. У нашому місті дійсно ефективно працює ринок житлових послуг, резюмував він.
Сьогодні Жителі кожного будинку нашого міста мають можливість демократично на загальних зборах співвласників свого будинку визначити про створення об'єднання співвласника багатоквартирного будинку як органа самоорганізації населення, що дає їм право самостійно встановлювати розмір плати за утримання житла та прибудинкової території, а також визначати виконавців житлових послуг, що також дає право бути колективним замовником та повністю контролювати якість та обсяг робіт, а також нарахування за ці роботи по підряднику, який виконує ці роботи.
Також на засіданні розглядалися питання підвищення рівня пожежної безпеки на території міста та роботи зі зверненнями громадян.
Наше предприятие комбината благоустройства с 1 июля 2013 года обслуживает 169 домов. Сейчас активно подготовка ведется работы к зиме, осенне-зимнего периода 2014-2015 год. Нашим предприятием подготовлено 120 домов и также получены паспорта готовности. Предприятие выполнило ремонт кровель более на 6,5 тысяч квадратных метров. Также предприятием были выполнены работы трубопровода от центрального отопления, холодного, горячего водоснабжения более на 4000 метров погонных. Также было поменено в подвальных помещениях более 900 единиц запорной арматуры. Выполнены цокольные работы на 5 домах. Также на сегодняшний день по заявлению жильцов предприятия произвели ремонт 14 подъездов. Также нашим предприятием было произведено омолаживание деревьев на 54 домах. Предприятие было изготовлено и установлено детские качели. К Дню Победы нашим предприятием был отремонтирован памятник «Катюша». На сегодняшний день, пользуясь случаем, хочу обратиться к жителям Долгинцевского района, чтобы они проплачивали коммунальные услуги и не накапливали долгов, для того, чтобы можно было войти в отопительный сезон без проблем.
До нового опалювального сезону повним ходом готується товариство «Дзержинське управління регіонального будівництва». Зокрема, продовжуються роботи на квартальних мережах. Керівники підприємства кажуть, до початку осені обов'язково завершать оновлювати обладнання. У цьогорічну зиму планують увійти з сучасними технологіями, що впроваджують на нові котельні.
Блочно-модульная котельная, которая построена по новейшим технологиям. Все оборудование, которое установлено на котельной, является самым современным. Использованы ведущие мировые бренды, это горелки Weishaupt, насосы Grundfos. Также мы использовали контактно-поверхностные водонагреватели производства Черниговского завода радиоэлектроники. Данные подогреватели уникальны тем, что они используют двухступенчатый теплообмен. Таким образом, их коэффициент полезного действия достигает 98%.
Споживачі теплової енергії Довгинцівського району і в цьому році отримуватимуть якісну послугу, запевняють на підприємстві. До того ж, нова котельня дозволить зекономити до 30% природного газу для виробництва теплової енергії.
Если перейти на цифры, то эти цифры составляют порядка 300 тысяч кубометров природного газа за отопительный сезон. Достигается это и путем того, что у нас новая котельная, которая экономно вырабатывает тепло. Достигается тем, что на сетях у нас отсутствуют сверхнормативные тепловые потери. И также мы провели огромнейшую работу вместе с нашими коллегами, это коммунальное предприятие «Послуга», по обслуживанию внутридомовых сетей в том числе, что позволило уменьшить утечки теплоносителя, что также приводит к экономии природного газа.
Тепло у помешканнях довгинчан представники компанії обіцяють подати вчасно, натомість чекають від споживачів і вчасних проплат за спожиті послуги.
В сложившейся ситуации есть огромная просьба у нас к нашим потребителям, к нашим абонентам, к нашим клиентам. У нас не все потребители заплатили за полученные услуги теплоснабжения. Хочется попросить их все-таки хотя бы то, что кто может, прийти сейчас и внести свой вклад, чтобы мы в эту зиму были с газом. Потому что предполагается все-таки, и это везде, и не только в нашем городе, во всех областях, что будут проблемы с природным газом. У нас также есть долги перед НАК «Нефтегазом», и мы должны максимально все рассчитаться. Хочу обратиться к нашим потребителям. У нас на военном городке находится офис, на котором постоянно присутствуют люди. Там есть специалисты по всем направлениям, это и работники технических служб, и юридических служб. Работаем мы с понедельника по пятницу. Пожалуйста, приходите, решайте вопросы. Все конфликтные вопросы можно решить путем диалога.
У зв'язку з підвищенням середньодобової температури навколишнього середовища та підвищення ризику пожежної небезпечності внаслідок займання твердих побутових відходів, керівникам підприємств, установ Та організації району вказано на недопущення складування твердих побутових відходів у несанкціонованих місцях та поза контейнерами. У Довгинцівському районі проводиться комплекс заходів щодо недопущення випадків займання сухої трави та сміття на території Довгинцівського району. На щотижневих господарчих оперативних нарадах постійно заслуховуються керівники підприємств всіх форм власності, а також установ та організацій району щодо здійснення покосу трави на прилеглих територіях та недопущення займання сухої трави та сміття. Працівниками комунального підприємства «Сансервіс» постійно проводиться робота з покосу трави, у тому числі і карантинних рослин на території Довгинцівського району, особливо у парках та скверах. Проводиться також роз'яснювальна робота з керівниками органів самоорганізації населення на сходах громадян щодо залучення їх до організації робіт з благоустрою та приведення до належного санітарного стану території району, здійснення покосу трави та бур'янів на своїх територіях. Крім цього, товариством «Екоспецтранс» затверджено графік вивезення твердих побутових відходів з вулиць приватного сектора Довгинцівського району.